Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Продовжуємо знайомити вас зі стравами, які подаємо на святвечір. Приготуємо кисіль з чорними ягодами та чорносливом. Розкажу, як просто та швидко варити смачний і густий кисіль для всієї родини, щоб ви могли насолоджуватися ніжним десертом за святковим столом. Або ж можете готувати його у будні, він завжди доречний до будь-якого столу. Кисіль – це та страва, яку всі ми пам'ятаємо з дитинства. Любимо його готувати на різні свята та забави, а також він є однією з 12 страв на святу вечерю. Тож для початку каструлю кладемо на вогонь і наливаємо 1 літру води. Найбільше полюбляємо смакувати кисіль з чорносливом та лісовими ягодами. Чорнослив беремо сушений, без кісточки. Він добре сухий, тому відразу відправляємо його у воду, щоб розм'як і віддав свій смак. Накриваємо кришкою, доводимо до кипіння. Чорні лісові ягоди або ж чорниця чи яфини – ще та знахідка у зимовий період. Така баночка – це справжній скарб вітамінів. Так як не завжди у морозильній камері знайдеться місце, закриваємо баночки у власному соку з мінімальною кількістю цукру. Звичайно, зараз не сезон, але обов'язково підписуйтесь на канал, щоб за нашими рецептами і собі заготовляти всілякі смаколики на зиму. В такому вигляді ягоди смачні, повністю огорнуті соком. Відкривши баночку, можна смакувати, коли заманеться протягом тижня, зберігаючи у холодильнику. Часто готуємо з ними сирники або ж просто смакуємо з домашнім сиром. Для кисіля беремо 5-6 столових ложок ягід та 100 г насиченого соку. Ягоди виступають не тільки основним смаком, а й кольором. Завдяки насиченому відтінку кисіль гарно виглядатиме. Далі беремо 4 столові ложки картопляного крохмалю, заливаємо його тільки холодною водою, приблизно десь 150 мл, розмішуємо до повного його розчинення. Зверніть увагу на те, що крохмаль в жодному разі не можна додавати відразу в каструлю з водою. Якщо додати в гарячий напій сухий крохмаль, він одразу схопиться грудками і ви зіпсуєте ваш майбутній кисіль. Саме тому перед тим, як додавати крохмаль в каструлю, його потрібно розчинити. А то потім будете виловлювати у вашому кисілі непотрібні грудочки. Утворилося однорідне молочко, навіть трішки тягуче.
Існує багато видів крохмалю – рисовий, пшеничний, кукурудзяний та картопляний. Але що б вам не казали, саме картопляний ідеальний для цієї страви. Вода вже закипіла. Чорнослив повністю розм'як і виділяє колір, але його не потрібно переварювати. Відразу відправляємо підготовлені ягоди. Вони теж не потребують довгого варіння. Кожна ягідка має зберегти свій смак. Додаємо цукру до смаку. Кисіль має бути солодким, але рівень цього солоду обирайте самі. Ми додаємо 1 столову ложку цукру на 400 мл води. Тепер крохмаль. Він має здатність осідати на дно, тому знову його ретельно розмішуємо, щоб все розворушити до однорідного стану. Якщо цього не зробити, верхню водичку просто злиєте, а крохмаль залишиться. Це не дасть ніякого ефекту. Розмішавши легенькою цівочкою, вливаємо у воду, постійно безперервно помішуючи її. Таким чином текстура нашого кисіля буде гладкою, без грудочок, все рівномірно розподілиться. Однією рукою вливаємо крохмаль, а другою рукою за допомогою ложки інтенсивно помішуємо. На ваших очах буде відбуватися його загустіння, і ви зрозумієте, чому потрібно постійно мішати. Даємо покипіти хвилинку-дві на повільному вогні і протягом цього часу теж мішаємо. Кисіль має здатність пригоріти до дна каструлі. Зварений кисіль розподіляємо по тарілках, в яких ви будете подавати його на стіл. Витягуємо чорнослив, щоб більш-менш розподілити однаково по тарілках. В такому вигляді чорнослив зберігає свій кисленький смак, який чудово гармонує з солодкою текстурою кисіля. І якщо у вас відразу не вийшла така консистенція, це залежить від якості та свіжості картопляного крохмалю. Вона може бути як густішою, так і рідшою. Відповідно, якщо хочете отримати густішу, тоді додайте ще одну ложку крохмалю. Якщо рідкіше, тоді зменшіть його кількість. Ми полюбляємо саме таку густоту, тому що його можна пити гарячим, а холодним вже їсти ложкою. Тут вибір за вами. Знаю, діти полюбляють пити, а дорослі їсти ложкою. Як я вже казала, такий кисіль готуємо на святвечір. Це окрема пісна страва і виступає вона десертом цього вечора. Подаємо на стіл як гарячим, так і холодним. Розкажіть ви, коли востаннє готували кисіль і чи готуєте його на Різдво. Діліться своїми рецептами та враженнями в коментарях. Будемо разом відновлювати наші цікаві звичаї.
Заповнюємо тарілочки та чашки. Консистенція вийшла чудова, і ягідки випаровують приємний запах. Звичайно, в наш час можна придбати такий кисіль в брикетах, але це зовсім не те. Саме цей нагадує смак дитинства і є корисним. А фрукти можна додавати різні – і вишню, і полуницю, і суницю, і смородину, і персик, як в своєму соку, так і морожені. Пройшло 2 годинки, яскравий смачний та ароматний кисіль майже охолодився і трішки застиг. Тепер його можна їсти ложкою. Я впевнена, в кожної господині одне відділення морозильної камери наповнене всілякими літніми смаколиками, як для дітей, так і для себе. Кисіль з чорними ягодами має чудовий колір. На смак він дуже ніжний та солодкий, хочеться його смакувати і смакувати. Я вважаю, дарма ми забули про нього і не вводимо його у повсякденне меню. Тому виправляйте це, обов'язково спробуйте цю ніжну та корисну страву. Також її можна назвати густим компотом, адже вариться з фруктів. Однак зверніть увагу на те, що на відміну від рецептів багатьох інших напоїв, в кисіль ніколи не додаємо меду. Таке додавання просто зіпсує і продукти, і напій. З давніх давен з самого початку кисіль готувався з вівсяних зерен. Їх підсмажували, мололи, відсіювали, а потім дрібне борошно запарювали окропом, охолоджували до теплого стану, додавали шматок хліба і залишали на ніч заквашуватися в теплому місці. Саме тому, що тісто мало добре вкиснути перед варінням, ця страва й дістала свою назву. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.